Тобто цей прилад, він, за, за його допомогою можна визначити, де саме є порив, так?
Це є прилад течешукач.
Угу.
Тобто, от є отакі датчики, які дозволяють розставити. В даному випадку маємо вісім датчиків. Ми можемо розставити на ділянці по колодязях вісім датчиків. Виставляються вони, ну, чим краще ми ставимо на сорок п'ять хвилин. Розставляємо датчики, заміряємо чітко довжину від кожного датчика. Через сорок п'ять хвилин робимо повторний аналіз, і коли проаналізувати дані, воно видає результат з точністю до десятої до сантиметра, де є порив.
Угу.
На даний час
А на який, на якому відрізку можна це дивитися?
немає значення.
Немає значення, тобто.
Немає значення. Можна робити на ділянці з двох датчиків, можна робити на ділянці з восьми датчиків.
Угу.
Воно дозволяє обробляти інформацію.
Ясно.
Оце один із приладів, якими ми на даний час ефективно працюємо кожен день. Це є трасошукач.
Оце. Ага.
Це є, це фактично найсучасніший прилад англійський Radio Detection.
Все, ото, ясно.
Це є англійський прилад.
А як воно просвічує? Мається на увазі якийсь лазер чи що таке, який, як воно?
От. Саме, саме найперше. Е, ні, ні, це не є лазер. Е, саме найперше, він дозволяє е, оперативно реагувати на то, чи є якісь кабеля поблизу наших мереж.
Тобто металошукач, можна сказати.
Ні, це не є металошукач.
Ну такий собі видозмінений.
Він, він реагує на сигнал.
Угу.
Тобто кабель електромережі, радіомережі, телефонні кабеля, вони мають сигнал в собі. І воно реагує на сигнал.
Угу.
Це не є металошукач.
Тобто, щоб не пошкодити іншу структуру.
По крайній мірі, ми, ми визначили, та ми визначилися, що тут щось є, і тоді викликаємо обов'язково вже представника тої чи іншої організації.
Дуже корисна річ, до речі, бували аварії.
Але оперативно, тому що були випадки навіть, що е, прийшли нові люди і не знають, де йдуть кабелі. То це нам дозволяє сказати точно, ну, ви подумайте, бо вроді тут сто процентів щось є, бо нам цей прилад показує. Далі, якщо ми не знаємо наші мережі, як ідуть. Тобто це дозволяє нам під'єднати.
А як вони можуть іти? Ну так, ну прямо чи якось там іще, так, можуть не по плану йти, так?
Дивіться, та, вони можуть йти просто не по, не по проекту.
А, і скільки коштує такий прилад?
Загалом ми закупили обладнання на дев'яносто тисяч доларів. Оце все.
Це в рамках проекту Світового банку?
Так, так.
Тобто той, який вже, о, це в червні, так було закуплено?
Так.
Угу. А, і це Енігма теж.
Він, він передбачав, це, оцей наш, загалом цей кредит передбачав чотири контракти. Ми якраз зараз на останній стадії, на четвертій стадії контракту.
Так, ну це, це німецьке обладнання.
Це є англійське.
Англійське. Є і німецьке, і французьке, я так розумію, що котли французькі.
Е, в даному етапі, отак як Юрій Паршуков сказав, е, м, готувалися дані, які ми би хотіли отримувати. Тобто ми не знали, яка це буде фірма. Це все подавалося на Київ, і хто попадав під ці характеристики, а сюди попали, е, ну, тобто, ну, перше, китайське обладнання по, в рамках Світового банку не проходить.
Хтось не буде ходити. А хто вміє користуватися ось цим приладом уже?
Під це у нас є створена бригада спеціальна з трьох чоловік.
Спеціально навчаються, так?
Ну, вони вже навчилися. Од-, од-, один, один працівник навчився, який вміє працювати з комп'ютером, цим, і два працівники, які допомагають.
Спеціально обучений дід.
Тобто це треба колодці почистити, підготувати, зачистити. І це таке повсякденне. Є ще у нас також прилад витратомір. Це все є надсучасне обладнання.
Майбутнє наступило. Ну.
Тобто, е,
Ще не нанотехнології, але можна сказати, що вже
Ні,
це знову ж
найближче.
ну він якийсь трохи такий потертий, що це він вже такий запилючений?
таки, ні-ні-ні, це, це новенький прилад, яким...
Ага, але ще з плівкою навіть. Якийсь великий мобільний телефон.
Так.
І що це е, робить витратомер?
Е, за, за допомогою, е, відповідно, цього приладу і датчиків можна чітко визначати витрату води, яка проходить. Допустимо, коли, е, було от в рамках Світового банку, коли визначалися по блоках починати. От є у нас перший блок, другий, третій. Які насоси? Під що ми хочемо це робити? То оцей прилад ставиться на трубу і визначається, що давали ті насоси, що нам потрібно на місто, яка у нас потреба у воді. Відповідно, вже підбиралися насоси по тих характеристиках.
А відомо, яка взагалі в Калуші потреба у воді? Є ці питання?
Ну, звичайно, що є.
І скільки це?
Багато.
А можна дізнатися цифру?
Дивіться, один насос видає по перш-, першому блоці видає порядка вісімсот кубів в годину.
Так, це в годину.
Так. У нас резервуари, які на вулиці Павлика, є двадцять дві тисячі кубометрів води.
А в добу? Тобто втричі більше, ніж.
Е, фактично, якщо би при повному графіку в подачі води, при повному подачі двадцять дві на добу повинно вистачити для міста при повній зупинці. Це при круглодобовому, круглодобовій, круглодобовій подачі води на повне місто. На добу вистачає.